Він зовсім не малий поміж містами, той Вифлеєм, царя Давида дім, дарований святими небесами, родився там Христос, Спаситель всім. В ту ніч земля про нього ще не знала, а вже пітьма гріховна зникла враз. І тільки небо в радості співало, збулись слова пророків у той час. Світ міцно спав. Марія лиш не спала, залишивши і хвилювання, і страх, дитя до себе ніжно пригортала. Ось щастя мами на її руках. І вістку добру пастухи приймали, їх дивом Бог в ту ніч благословляв. І ангели святе передавали, Осанна, хор небесний повторяв. Не бійтесь, радість нині вам звіщаю, у яслах народилось немовля. Він всі переживання ваші знає, і тільки ним врятується земля. Про це і мудреці далекі знали, з дарунками за зіркою йшли. Зоря шлях до любові показала, вони дитя обіцяне знайшли. Христос прийшов з небес і зміг лишити престол, всю велич вулиць золотих, щоб тих, хто спить в гріхах, їх розбудити, хто скривджений життям, зцілити тих, щоб люди щастя і добро пізнали. Він благодать і милість проявив, і людям, що образ гірких зазнали, свої обійми сам Господь відкрив. Зціляють рани нам Ісуса руки. На волю Він виводить із пітьми, Він розуміє розпач, знає муки, які порою втомлені всі ми. Він знав, чому прийшов, на що чекати, свій бачив шлях, страждання зокрема. Жив тут, де смутку і молінь багато, для відпочинку місця, де нема. Про нього так багато говорилось, прозрів тепер і бачить Вартимей. Уста німого в радості відкрились. Благословляв Ісус малих дітей. Яїр щасливий донечку знов чує, хтось має замість осуду любов. В Віфезді хворий більше не сумує, у Кані Галилейській свято знов. Христу ж відкрився шлях по Долороса, смиренно, як ягня на страту йде. Кров капає свята, стікають сльози, мовчить він, а юрба кричить, гуде.
Прикрашений вінцем був із тернини, побитий весь, хоч зла і не зробив. На себе взяв людські страшні провини, так дорого спасіння оплатив. А ніч Різдва – народження святого. Він зараз зовсім крихітний малюк, дрімає в яслах син живого Бога. Прислухайся до головного, друг. До нас прийшов, і в небо шлях відкрився через Ісуса, неземне дитя, а до Голгофи тільки років тридцять. Вони стрілою швидко пролетять, проколить меч Марії душу бідну. Та Божий план здійсниться і без змін. І зрозуміють люди, як потрібний Ісус їм. І другом може стати Він. Хвали достойний і у всяку пору, хай славиться Ісус у всіх серцях. Прийшов сюди, щоб з ангельським ми хором йому співали пісню в небесах. Амінь.